І знову вітання, друзі. У нас, як і обіцялося, трішки дощить. Такий собі дощик моросить, тепленько, тихенько. І він такий дрібнесенький, засівається. Трішки був густіший, повтікали з города. Зараз вийшла назад. І от питання, що б мені тут на городі робити дощем? Найшла собі роботу. Значить, ось деякі мої гвоздички попереквітували і вже утворюють коробочки з насінням. Одні коробочки з насінням, ось це вони такі, саме, саме ще зелені, але є такі гвоздички, на яких коробочки з насінням вже повідкривалися, так як ось на цій. Просили мене, кілька людей мене просило насіння гвоздичок різного. Я пам'ятаю і насіннячка ще обов'язково зберу. Просто хочу зараз для себе, <clears throat> от поки така от погодка, дощик ще має йти. От я ось під гвоздичками, вже ось під цею сиділа, під цею сиділа, на іншу сторону сиділа теж. От, прийшла до цієї, я просто собі дивлюся, на яких гвоздичках уже деякі коробочки є з насінням. Значить, дивіться, що роблю. Підрихлюю трішечки, трішечки, трішечки підрихлюю землю навколо гвоздички. І коробочки з насінням, які відкриті, вириваю і насіннячко витрушую. Так. Ось так. Падає. Насіння падає, коробочка падає. Але то нічого. О. О, щось Юра знову гукає. І ось таким чином я собі зараз під дощ попіднасіваю трішки гвоздичок. Ну, одним словом, так оце я показую так. Витрушую. От. І потім отак ще дрібнесенько, дрібнесенько зверху присипаю трішки. Його не потрібно глибоко. Отак. Одним словом, трішки сижу і граюся під гвоздиками. Оце так хочу собі по, понасівати, щоб ще до осені я їх собі потім трішки пізніше, коли вони насходять, я їх так само під дощ. Вони попроростають, я їх так само під дощ.
Повідсаджую, і буде в мене на той рік більше гвоздичок для всіх бажаючих, тому що цьогоріч ще хотіли, особливо з цієї низькорослої. От, але я вже її лишала для себе, щоб ділити кущиком і ось так, щоб понасівати насіння. Ваня, щоб тобі добро було, щоб ти великий ріс, як грибок. Що це ти киснеш на дощеві? Тікай, не лякай, хай йде дощ.
Що хочу сказати?
Кажи, що хочеш казати?
Сказав він зелений.
<laughs> Точнісінько так само я висівала ось орлички сюди кругом. Це будуть високорослі. Он, ще скільки насіння тарабанить. Зараз ще понасіваю. От, кругом, кругом них низькоросленькі, то ще, ще, ще саме вони зелененькі. Ось, в них саме-саме буде. Ось це тут був кущик низькорослий. От, і там, де далі, де вони ще є, то низькорослі саме коробочки сформувалися ще зелені. А ось ті, що високі, рані, де рані цвіли, то вже, вже навіть і відкриваються самі, вистрілюють. Ну, а тепер у мене двадцять сьомого червня знайшла, коли, здається, день, Всесвітній день рибалки, Риб, риболовлі, да. Кажу до Юри, підем. Каже, не клює нічого, крім сомиків. <laughs> Не підем. Ну все, не підем, значить не підем. Понасівала трішки гвоздички, прийшла на город, дивіться, що насівати. Питання, як в Шекспіра, буде чи не бути? Ну да, буде чи не буде. Шекспіра бути чи не бути. Значить, лишився у мене ось, ну, якщо ще звідти відступити, звідти відступити, ну, метр. <laughs> Метр, але трішки цей метр довгенький. Отако, знаєте, нічого. Як я собі розпланувала на цьому городі так, що тут уже більш нічого немає, я не знаю. Щось в мене все вмістилося. Ось так, ось сюди, оцю, в оцю смужку назад все вмістилося. А звідси іще вон туди до межі немає нічого. Я вже тут що тільки не сіяла. Цибулю, що мала досаджувати, кукурудзу мала сіяти. На кінець того всього не зробила нічого. Сьогодні кажу до Юри, знайди мені, будь ласка, насіння. Юра, я в магазини не піду. Ну, їздив по маму, то кажу так, скажеш, хай мама набере. Буду, значить, ще сьогодні зараз сіяти моркву.
Посію ще трішки огірочка і понасіваю чорнобривчиків. Ну а що, бур'янів ж не хочеться культивувати. Я тут і так їх уже просапала, вже свині їдять. Діти згребали, ну ще не зовсім згребали, але то вже таке. Зараз повідгортається. Одним словом, ще двадцять сьомого червня буду ось таку дивину насівати. І не знаю, буде чи не буде, але посію. Одним словом, може хто знає, буде чи не буде, то кажіть. <laughs> Бо я, бо я вже так думаю, ну не знаю, чи буде одним словом щось, чи вдасться щось з цього. От, але посію, щоб мені цю, тут ця смужечка не пустувала. Засіяла ту смужку і ще зробила сію вію, повіваю морквою по цибулі з часником. Думаю, може, яка так вчепиться. Часник забереться, цибуля забереться, а те може, що проросте. О, та й усе. Та й щось сонечко. Сонечко вияснилося. Не знаю, дощик буде чи ні. Кругом, кругом, кругом. Похмариться, похмарилося кругом гарно. От, а над нами зараз сонечко. Але напевно, що буде йти, бо парко. Парко, то напевно, що буде. Так, отакі у мене сьогодні справи городні. Практично цілий день. Все, закінчую, бо дощик впав, вже роса. Зараз ще з цих шльопок все змити. Та й вже на сьогодні з городом закінчуємо. А дасть Бог наступний день, погоди, здоров'я. От, то буду дополювати, бо є ще що дополювати. Все, на все добре. Діліться, діліться вашими думками. Чи буде в мене щось з цієї моєї сівби сьогоднішньої чи ні.